Рейдові перевірки храмових споруд стали вже традиційними заходами профілактики протипожежної безпеки. Зазвичай особливу увагу під час перевірок приділяється технічному стану обігрівальних приладів та електромережам. Втім, це не єдині вимоги, які мають бути виконані. Должно бути знаходитися мінімум кілька гнітушителей в молитвеному залі. Молітвіний зал має бути речей, які легко легковоспламіняється. Мінімум два евакуаційних виходи дожди находитися. То есть они должны быть открыты, открытый доступ к ним, ничем не, не забрикадированы, не закрыты. То есть, чтобы люди, в случае чего, могли бы спокойно э, выйти без паники. На территории должны быть пожарные гидранты, которые также сама проверяются нашей службой, которые должны находиться в исправном состоянии, то есть при возникновении пожара, чтобы могли бы спокойно потушить без каких-либо... Проблем. В каждом зале должен висеть план эвакуации, который показывает в случае чего куда людям направляться. По частотам проверки мы составляем документы, это акт и предписание, где указываем сроки устранения этих недостатков. Настоятелям храмів додатково роз'яснюють алгоритм дій на випадок виникнення пожеж, а також роздають пам'ятки щодо питань протипожежної безпеки. Рятувальники зазначають, до їх зауважень прислуховуються і, як правило, вчасно ліквідують недоліки. Про безпеку прихожан мають подбати священнослужителі, аби свято не перетворилося на трагедію. Є така пословиця народне бірежу новий бог біліжот. она как раз взята из текста Священного Писания. Это говорит о том, что человек никогда не должен напрасно или по халатности как-то рисковать. И своим прихожанам и нашим сотрудникам вот в храме мы всегда вот рассказываем о том, что очень важно вот это безопасность наших граждан. Также вот и во время богослужений как раз мы готовимся к Пасхе Христовой. Вот, поэтому и просим всех также соблюдать элементарную технику о том, що Христос сказав, чтобы не искушали нашого Бога. Найчастіше ж скупчення людей на Великдень очікують у великих храмах, тож бути обережними варто й пересічним городянам, адже під час пасхальних свят церкви переповнені. Хочеться звернутися до жителям нашого города, які будуть посіщати церковь. Вони повинні пам'ятати, коли вони тримають свічку. То есть, чтобы огонь не попадал ни на их одежду, ни на одежду людей, которые стоят рядом, потому что она легко может вспыхнуть и произвести пожар. Если уже наступит какая-то чрезвычайная ситуация, то ли пожар, то ли, то ли еще что-то, чтобы люди не соблюдали панику. При возможности, если есть возможность, они должны подручными способами потушить. Ну, либо если уже, конечно, возможности нет, звонить на 101. І визивають пожежних одні великодніх свят. Всі пожежно-рятувальні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій працюватимуть у посиленому режимі та чергуватимуть безпосередньо у храмах. Втім, яким буде світле свято Великодня, у першу чергу залежить від кожного з нас. Тож хотілося б, щоб палав лише вогонь віри, цілюючи наші душі, а в домівках лише пасхальні свічки. І тоді для оперативних служб це свято теж пройде спокійно і піднесено.